Всім привіт! Сьогодні покажу рецепт дуже смачних котлет по-київськи. А почнемо, як не дивно, з приготування масла. Візьмемо 100 грамів м'якого вершкового масла, додамо туди дрібно нарізаний пучечок кропу, пару зубчиків часнику, краще їх вичавити, 1-2 чайні ложки лимонного соку, трошки солі і добре все перемішати. Візьмемо шматок харчової плівки і загорнемо в неї масло, щоб отримати продовгувату ковбаску, приблизно як на відео. Кладемо у морозилку мінімум на півгодини, щоб масло добре застигло. Тим часом підготуємо м'ясо. Візьмемо 2 куриних філе і розріжемо їх вздовж. Для цього однією рукою притримуйте філе зверху, а другою, починаючи з товстого краю, повільно розрізаємо навпіл. Лезо тримайте паралельно столу. Кладемо кожну частинку в харчову плівку і обережно відбиваємо м'ясо. Плівка потрібна, щоб ніжне м'ясо філе не рвалося і не розліталося. Відбиваємо до пів сантиметра товщиною. Не забуваємо посолити. Дістаємо масло і розрізаємо на 4 частини. А далі кожну частину обережно загортаємо у м'ясо конвертиком. За потреби розріжте масло на більше частин. Після трошки прижміть заготовку з усіх сторін ладонями. Тим самим ми і краще скріплюємо м'ясо між собою і трошки робимо форму лодочки. Так само робимо з усіма іншими котлетками. Щодо герметичності на цьому етапі не надто хвилюйтеся, її тут не буде, щоб вам хто чого не казав. Достатньо, щоб масло ніде не стирчало. Ставимо хвилин на 15 у морозилку. Так котлетки краще триматимуть форму. Тим часом підготуємо мисочки для панірування. В одній збийте 2-3 яйця щіпкою солі до однорідності. В другу мисочку насипте панірувальних сухарів, а в третю – борошно. За можливістю беріть мисочки побільше, адже так буде легше працювати надалі. Дістаємо котлетки. Ось на цій можна побачити, як загортати не треба, краще покласти менше масла. А тепер робимо наступним чином. Спочатку борошно, гарно з усіх сторін обвалюємо, але зайве борошно потрібно струсити. Далі в яйце, а далі в сухарі. Теж добре з усіх сторін обваляти. З іншими котлетками робимо те ж саме. Хвилин на 10 ставимо у морозилку. За цей час скоринка трошки підсохне. Дістаємо і робимо другий шар панірування. В цей раз вже тільки яйце і сухарі. Можна трошки притиснути руками, щоб сухарі краще влипли і повернути форму лодочки. В цей раз ставимо у холодильник, поки гріється олія.
Для фритюру візьміть каструльку з товстим дном. Розмір кастрюльки і кількість олії розраховуйте від розміру котлет. Потрібно, щоб хоча б одна повністю поміщалась. В мене це 600 мл рафінованої олії та кастрюлька 16 см в діаметрі. За допомогою зубочистки перевіряємо температуру олії. Коли побачите, що навколо зубочистки з'являється багато дрібних бульбашок, можна починати смажити. Дуже обережно кладемо котлетки. Періодично перегортаємо їх для рівномірної скоринки. Коли скоринка стане красивого кольору, як на відео, виймаємо і смажимо наступну. На кожну котлетку я витрачав десь 2-3 хвилини. Звісно, за цей час вона не приготується. Зараз ми робимо лишень скоринку. Ну і останній етап. Ставимо доготовлюватися у духовку на 15-20 хвилин, 180 градусів. Режим верх-низ. Можна подавати з будь-яким гарніром. Але, як на мене, найкраще це картопляне пюре і свіжі овочі. Смачного!